Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед дорослих став першим офіційним турніром новообраної федерації з цього олімпійського виду спорту регіону у дві тисячі двадцять п'ятому році, календар якого сформований і виглядає цікавим і насиченим різноманітними змаганнями. У такий спосіб громадська організація з перших кроків своєї діяльності та роботи взяла напрямок на розвиток та розбудову пінг-понгу у першу чергу на місцях і не тільки у великих мегаполісах. Подібне, звісно, дасть змогу не тільки збільшити кількісний склад учасників і значно розширити географію представництва, але й буде створювати конкуренцію, коли у менш досвідчених спортсменів з'явиться мотивація спочатку наполегливо тренуватися, щоб вже потім гідно протидіяти лідерам, що безумовно спричинить підвищення як їхнього власного рівня майстерності, так і загалом будь-якого турніру.
Ми розпочали новий рік з обласного турніру, з обласного чемпіонату з тенісу настільного. Дякуємо нашим спортсменам, нашим опікунам та спонсорам за підтримку. Побажали успіхів і сподіваємось на те, що буде більше турнірів і більше гравців, і теніс буде розвиватися в нашому регіоні.
Дніпровець Олексій Горбаненко небезпідставно вважався одним з претендентів на перемогу у турнірі чоловіків. Втім, сам він десь обережно серед іншого зізнався, що загалом до змагань готовий, ніщо не заважало йому у звичній манері тренуватися, тим більше, що йому вже багато років відомі можливості основних конкурентів у боротьбі за нагороди, і він не особливо переймається тим, якщо хтось з них ризикне зазіхнути на золоту медаль, адже на то вони і відзнаки, щоб за них боротися.
Я готовий до цього турніру, я вмотивований показати свою кращу гру. Е, значить, е, за спортсменів, які конкурують, так, я дуже радий, що є спортсмени, які конкурують, які показують свою гру гарну проти мене. І я дуже надіюсь, що вони проявлять конкуренцію і, мабуть, хтось інший виграє цей турнір. Я дуже буду радий за це.
У підсумку Олексій став переможцем одиночної категорії серед чоловіків і виграв парний розряд з Іваном Демченком, поклавши до власної скарбнички таким чином дві золоті медалі. Подібну кількість нагород найвищого гатунку завоювала інша фаворитка чемпіонату, новоспечена чемпіонка України серед юніорів вікової категорії до вісімнадцяти років Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, яка була сильнішою у міксті з Павлом Плакущем та в жіночій парі з Катериною Бондаренко. Натомість остання вихованка Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Велика гра» тренера Сергія Коркіна серйозно налаштувалася і не тільки дала бій Ковальовій у півфіналі одиночної категорії серед жінок, але відсвяткувала успіх у п'яти партіях, після чого на переможній хвилі здобула і золоту нагороду, потішивши у такий спосіб свого наставника, який водночас виконував і функції головного судді змагань.
Когда ты проводишь соревнования у себя в зале, ты человек-оркестр, потому что твои сотрудники заняты организацией и проведением, и ты должен организовать и парад, и спортсменов, и чтобы они не расслабились, И с другой стороны, если ты главный судья, ты же не можешь сильно за своих. Такая, это, знаете, этическая конструкция, которую надо вот найти эту грань. Я надеюсь, что мне удается ее найти. Моя же задача, я же не могу научить ничему спортсменов, когда уже они играют. Моя задача их вдохновить на победу, на это. Вот это я пытаюсь сделать.
Отже, початок насиченого календаря турнірів і змагань Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області покладено. Далі буде і обов'язково також у новинах спорту телеканалу Дніпро ТІВІ.